Ось у цю невелику коробку вмістилося цілих 15 гаджетів, а все тому, що це найменші гаджети у світі. У цьому відео ми вирішили зібрати найменші версії техніки, іграшок, електроніки та інших девайсів, деякі з яких виявилися настільки ексклюзивними, що нам довелося замовляти їх прямо із США і чекати на них цілий місяць. Ну що, подивимось, що там. Першим ми вирішили відкрити ось такий найменший у світі нерф-бластер.
Yes, actually works. Да, він реально працює, хоча ми ще навіть не питали, а нам вже відповідають. Ха-ха, і дивись, тут ще різні варіанти є.
Погодьтесь, виглядає він дуже мило, і навіть якось шкода його відкривати.
Так він здається навіть менше, ніж здавався до цього.
А які у нього мікропатрончики, і як смішно він ними заряджається. Всередину влазить три таких міні-кулі. Далі нерф зводиться і стріляє. Так-так, як і усі гаджети з цього відео, цей мікробластер повністю функціональний. Тільки от якщо звичайним ми звикли стріляти по баночках чи стаканчиках, то для цієї пукалки довелося зробити свої мікромішеньки, з якими, до речі, він впорався на відмінно. Незважаючи на усю простоту конструкції, міні-нерф стріляє досить сильно, хоча інколи буває дає й осічки.
Коротше, дуже прикольна штука. Таких маленьких робочих пістолетів я до цього навіть не зустрічав, а тим більше у вигляді нерф-бластера.
Як мінімум, за ексклюзивність його вже можна хвалити.
До речі, пульки зроблені не з пластику, а м'які поролонові, як у справжньому нерфі.
А зважаючи на якість, нерф точно заслуговує на дуже хорошу оцінку. Ви знаєте, що я перепробував безліч різних квадрокоптерів, але ось цей найменший у світі дрон зміг здивувати навіть мене. Квадрокоптер знаходиться прямо в пульті, а його розмір дозволяє йому стояти лише на одному пальці. У тому ж пульті в окремій комірці заховалися ще й комплектуючі.
Тут у нас два запасних пропелери, захист для дрону, кабель зарядки і два стіки для пульта.
І все це разом легко влазить у кишеню. Злітає. І, власне, літає квадрокоптер дуже непогано, краще, ніж багато хто з більших його конкурентів. У нього є три режими швидкості, можливості робити фліпи і, найголовніше, усе це легко провернути прямо у вас в кімнаті.
Дрон дуже малесенький, за рахунок цього дуже керований. А ще, що дуже важливо для квартири, його майже не чути. Літає дуже тихесенько.
Повірте, дрон усього лише вдвічі більший вже буде значно помітніший. А цим літай собі скільки завгодно, вдома такий не пошкодить зовсім нічого. На вулиці він спроможний літати також, щоправда, для цього погода має бути зовсім безвітряною. Батарейка у нього тримає хвилини 4, але заряджається дрон досить швидко.
Ну і найголовніше, він дуже веселий і дуже приємний, особливо як для найменшого коптеру в світі. Йому ж до компанії ми купили ще й цього товариша, але до вертольотиків я завжди ставився трохи скептично. Літають вони зазвичай зовсім не так. Упаковка у нього дуже прикольна, і сам вертольотик також лежить усередині пульта. Але от сам пульт якийсь дуже дивний.
Як я маю тримати цей квадрат? Це дуже незручно.
Великий, квадратний і зовсім незручний. До того ж одразу кидається в очі і керування, стіки у нього неповноцінні. І якраз з керуванням тут і найбільша біда. Спочатку я думав, що роблю щось не так я, і вперто намагався злетіти вертольотом бодай разок. Але з часом до мене дійшло, проблема тут точно не в мені.
Хо-хо-хо! Це був найкращий політ. 10 хвилин спроби, 5 секунд у повітрі.
Коротше, щоб хоч якось на ньому літати, треба дуже постаратися. Ми перечитали інструкцію, перекалібрували вертоліт і подивилися інших ютуберів, і дійшли до висновку, що проблема в самому девайсі. Із прикольного, у вертольота зарядка знаходиться прямо в док-станції, і заряджається він усього за 10 хвилин.
Але толку з цього, якщо літати нормально він все одно не вміє.
Ну і в останній момент оператор запропонував внести свої корективи в конструкцію, щоб збалансувати вертоліт міні-грузиком. І знаєте що? Після цього він полетів. Навіть не знаю, що й сказати, але хорошої оцінки від нас він точно не отримає. Найменший кубик Рубіка у світі всього лише 1 на 1 сантиметр. Виглядає і відчувається він дуже прикольно і, як усі гаджети, повністю функціонує.
До речі, крутиться дуже легко. Я думав, буде набагато складніше.
Для своєї вартості зроблений він дуже непогано, але от перевірити його в дії, на жаль, у нас не вийде, адже навіть звичайний кубик у моїх руках робить тільки ось так. І ніхто з команди збирати кубик Рубіка, на жаль, теж не вміє.
Але для тих, хто вміє, буде прикольним подарунком-сувеніром. Його, думаю, дуже легко брати з собою. Правда, так само легко і загубити.
Загалом, як на мене, прикольна штуковина.
Якщо не знали, як виглядає найменший у світі кулер з водою, то ось він. Стилізований він під справжній великий апарат, і станція, і сам бутиль дуже схожі. А ще у комплекті із ним ось такий міні-стаканчик. І найголовніше, усе це працює. Та навіть бульбашки при наливанні точнісінько, як у справжнього.
Зі смаком пластику.
Механізм тут до смішного простий, а якщо знизу кулер відкритий ще й вставити в нього батарейки, усе те саме він почне робити з підсвіткою та звуком. Ну, а що ще про нього сказати? Ну, наприклад, ми заміряли, за скільки випивається повний кулер води, і вийшло у нас десь приблизно 6 хвилин.
Тому річ повністю робоча і свої функції виконує. Інше питання, кому і на що таке потрібно.
Коротше, 50 на 50, принаймні все працює як заявлено. Менше мені віриться в те, що мікрокопія блендера теж буде працювати, хоча на вигляд тут усе як у справжнього. Чаша, кришка і навіть два режими роботи. Живиться міні-блендер від двох батарейок або USB. І він справді крутиться.
Але те, що він крутиться, ще не означає, що він працює.
Адже блендер має рубати або хоча б дуже добре перемішувати, що ми зараз і перевіримо, заливши всередину води і закинувши парочку дрібно нарізаних фруктів. На першій швидкості блендер навіть не крутиться.
Може, друга впорається.
Ну а на другій крутиться. І це, власне, усе, що він робить. Що ж, як на мене, маленький розмір не виправдання, щоб працювати неповноцінно.
Того, особисто на мою думку, робочим назвати його не можна.
А гарної оцінки він просто не заслужив. А ось у цій непримітній на перший погляд коробці знаходиться найменший у світі айфон. Але є тут кілька нюансів. По-перше, називається він Servo King 8000 і само собою ніякий це не айфон.
Упс.
А по-друге, хоч він і дуже схожий на стиснуту копію справжнього, працює він, звісно ж, на андроїді.
А ще на задній кришці яблука тут немає, адже це не копія, а самостійний, просто трошки схожий пристрій.
Коротше, неважливо, у будь-якому випадку це неймовірно маленький справжній смартфон, який поводить себе, треба сказати, непогано. І навіть камера в нього хоч і одна, знімає цілком адекватно. У комплекті кабель зарядки, чохол, інструкція і навіть захисна плівка.
Прикинь, де ти бачив такі комплектації?
Ніде.
В оригінальних айфонах такого і близько немає.
Міні-скрепочкою відкриваємо міні-лоточок, куди влазить цілих дві сім-карти і флешка. Ну а на міні-екрані ми бачимо ще й підтримку 4G. Якось ми вже тестували найменший телефон, але в ньому, крім дзвінків та смс, не було жодних функцій. А тут же є весь спектр можливостей сучасного пристрою.
Дзвонить він прекрасно, чути і вас, і співрозмовника, і є навіть запис дзвінка. Працює теж цілком адекватно. Застосунки, інтернет, месенджери. Єдине, для такого міні-розміру потрібні якісь міні-пальці. Мої, судячи з усього, не дуже підходять. Ну і камера знімає більш ніж нормально, причому і фото, і відео. Давайте тут я вам дещо поясню. Крім того, що це найменший смартфон, крім того, що він виглядає як милий міні-макет айфона, коштує він теж зовсім недорого, всього лише близько $30. А за такі гроші сильно кращими не будуть навіть звичайні великі смартфони. В усіх сценаріях роботи він показав себе на відмінно, і, протестувавши його кілька годин, я щоразу дивувався все більше. Жодних явних проблем чи великих лагів помічено не було. Та навіть старий добрий Minecraft Pocket Edition він запускає, щоправда, ще древні версії зі старими звуками. Але, як на мене, йому це тільки на користь. Підводячи підсумок, телефон нас дуже приємно здивував, за що й заслужив непогану оцінку. А ось у цій міні-ігровій приставці ігор вже цілі сотні. Зроблена вона у форматі маленького ретро-ТВ, який вмикається прямо як справжній, крутилкою гучності. Усередині коробки сам телевізор, джойстик, кабелі та інструкція. А всередині приставки півтисячі різних ігор у всіх відомих нам жанрах. Від легендарної класики 90-х до портованих сучасних Angry Birds. І хоча подібних приставок я бачив уже безліч, але у такому форматі, зізнаюся, дуже оригінально. Тюльпани в комплекті натякають нам на можливість підключити приставку до великого екрана. От тільки шкода, що джойстик у нього лише один, і з друзями пограти не вийде. Ну а в цілому річ дуже прикольна. Ну а для усіх в світі бать ми знайшли найменшу у світі клавіатуру, у ній усього дві клавіші. Тепер їм не доведеться шукати потрібні кнопки для відповіді на повідомлення. Ладно, само собою це жарт. У неї є цілком реальне призначення. Таку зазвичай використовують як доповнення і додаткові клавіші в роботі чи іграх, адже запрограмувати їх можна на що завгодно. Коротше, піде, принаймні це досить корисно. Але бувають тут і не дуже корисні гаджети. Наприклад, найменша у світі скрипка, ну або ж віолончель. Виглядає вона цілком непогано. Але як ви думаєте, чи буде вона працювати?
Та як би не так. Жодних звуків скрипка не видає, адже, по суті, це просто шматок пластику із натягнутою волосінню.
І в чому тоді сенс, я взагалі не розумію. Ладно б воно хоча б працювало.
І загалом мені не сподобалось. Найменше у світі радіо, навпаки, цілком може бути корисним.
О, оце схоже робоче.
Крім того, що воно дуже миле і працює від двох батарейок, радіо справді виконує свої прямі обов'язки. І ловить різні хвилі навіть в квартирі. Цілком непогано, щоб узяти, наприклад, кудись із собою. Адже навіть гучності тут вистачає. Наостанок ми залишили ось що. Найменший принтер, наче прикольно, але от друкує він на спеціальному термопапері. І окрім того, що картинки виходять чорно-білі і якість буде так собі, вартість цього паперу часто дорожча, ніж вартість самого принтеру. Але загалом задумка прикольна. Щось, що влазить у кишеню і переносить будь-що з телефона на папір. Найменший у світі торшер теж непогано. Як мінімум мило, що він точнісінько імітує свого великого брата. Як максимум, він зручний і світить теж досить добре. Можна використовувати його як міні-ліхтарик, нічник або ж, як пропонує виробник, підсвітку для книги. Щоправда, мама завжди казала, що так ти швидко посадиш зір. А ось найнезрозуміліший для мене гаджет ми залишили на кінець. Мало того, що концепція міні-йо-йо мені не зрозуміла, мало того, що працює воно через раз, так ще й, ну яке ж це, блін, найменше у світі йо-йо. Береш два підшипники чи дві кришки з-під пива, і йо-йо виходить удвічі менше і утричі дешевше. Добре, що у вас є я, який усе це протестує і покаже. Ну а якщо відео вам сподобалось, обов'язково напишіть про це в коментарях, адже у нас в запасі є ще кілька десятків міні-штуковин. Бувай!